Доброго ранку. Ну що ж, шопінг був вдалий. А зараз ми з вами подивимося, що ж я все-таки вибрала з того, що мені пропонували, і з того, що я поміряла, і що мені пригодилося. Так, Orange Club. Що я купила в Оранжі? Так, шорти все-таки бузкового кольору я купила, але взяла більший розмір. До речі, телефон передає дуже яскравий колір. Насправді він світлий. Ну що, шорти самі звичайні, є карманчик, тканина. Я навіть не знаю, що, бавовна, але якась дуже плотна бавовна. Для поїздки на море це те, що мені потрібно. Так, ціна із знижкою. Ціна із знижкою ви бачите. Розмір я взяла більший, тож я думаю, що мені згодиться. Це було куплено в Оранж клубі. Далі. В Оранж клубі я все-таки купила ці джинси. Ну, люблю я такий колір, вони мені сподобалися. Така фірма. Ось такий вигляд вони мають. Рівні штанці, вони короткі, але ж для мого росту вони, в мене зріст 1,57 м. Тож вони мені так би і коротко, і не коротко. Що по ціні? Ціна на них ось така, знижки немає, але вони гарно сіли і тому мені сподобались. Тож будемо приміряти. Я покажу відео. Так, а це було куплено уже не в Оранж клубі, це кожана, фу, котонова куртка. Її було два види. Одна була з накладними карманами на грудях, але вона мені не сподобалася. Вона збільшує мою верхню частину. Тут була бахрома, тож я взяла більш спокійну. Бахрома є на гудзиках, на шлеєчках. До речі, дуже цікаві рукава. Рукава можна завертати, і тут є гудзик. Вони робляться ось такі короткі. А можна просто підвернути рукав. Просто зробити так. І це буде дуже класно. Так, ззаді вигляд самий звичайний. Звичайна курточка, по боках розрізи. Тож вона така. Примірку зроблю, вставлю фото. І що ж, це перший образ. Бузкові шорти і футболка з лавандою. Це моя улюблена футболка. Я взагалі люблю дуже лаванду. Ну і ось так виглядає лавандовий лук. Чи то бузок, чи то лаванда, але все в одному стилі. Ще до цього можна додати бейсболку. От. І вихід на море гарантований, можна спокійно йти на море. Шорти для морських прогулянок доволі таки хороші. Тож все добре. Ну що ж, зараз переходимо до наступного образу. Наступний образ ось в таких джинсах з бахромою понизу. На мені еспадрилії оранжевого кольору на танкетки. Дуже зручне взуття для міста. Ну, ось така футболка. Ось такий лук виходить з цими брючатами. Не знаю, мені подобається такий образ. Нічого зайвого. Можна доповнити цей образ іще кепкою. Також оранжевого кольору. Ось така кепка і літній лук готов. Ще можна додати сумку. Сумка кросбоді, теж в тон. Ось має вона такий вигляд. Тобто ми можемо носити сумку, носити джинси, еспадрилі. Ну, а це білий лук. Образ, який можна одягнути при хорошому настрої. Тож тут все в білих кольорах. Кеди, джинси, куртка, футболка. Футболки можна змінювати. Можна носити білу, можна носити розову, можна носити червону. Яка для вас сьогодні який настрій, така й футболка. Тож зараз ще попробуємо чорну футболку. Ось виглядає так. Такий лук. Подобається чи ні?
Ну і, звичайно, класика — біле та чорне. Як заграє це біле з чорним? Я думаю, що це гарна композиція. Гарно міксується білий та чорний колір. Ось так. По-простому, по-нарядному, по-багатому чи не по-багатому, але воно такий має вигляд. Що ще потрібно? Беремо окуляри, одягаємо окуляри, піднімаємо комірець і прямуємо на прогулянку. Ось, будь ласка, ось такий лук, ось такий наряд. Чому б і ні? Для тих, хто любить носити білий, будь ласка, носіть з задоволенням. Саме звичайне біле і чорне. Ну, якщо вам сподобалося мої покупочки, все, на що я витратила гроші, то заходьте на мій канал, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки, вподобайки. Критика теж приймається, все вноситься. Тож до зустрічі на каналі Анатолій плюс Любов або Любов плюс Анатолій. Тут все про наше життя. Моє життя. Моє життя на пенсії. На пенсії круто!